Привіт, привіт усім! Як завжди, у суботу о 22 годині ми зустрічаємось в «Арт Позитиві». Житомирські музиканти, героїчні гітаристи, класична та рок-музика. Сьогодні в програмі. Якщо ви у нашому місті шукаєте нових творчих подій, вам необхідно відвідати музей космонавтики. Є можливість і на ракети подивитись, і житомирських музикантів послухати. А музиканти на людей подивились і призи отримали. Близько 20 молодих виконавців демонстрували свою майстерність гри на гітарі. Підтримали їх і вже знані музиканти та гурт The Heartbeats. Космічний джем «Герой гітари» вперше у Житомирі, та ніщо не заважає конкурсу стати традиційним. Нещодавно житомирська музична тусовка не просто відпочивала та грала для душі, а ще й змагалась. Конкурс гітаристів під назвою «Космічний джем. Герой гітари» тривав близько 4 годин. Але, звісно, не у космосі. Житомирський музей космонавтики наважився прийняти рокерів та класиків. Боротьба йшла за дві номінації – класична та рок-гітара. Хто ж отримав головний приз, ексклюзивну статуетку, а хто визнання колег і чи витримав музичне навантаження космічний музей, дізнаємось за хвилину. Адже гості «Арт-позитиву» сьогодні – організатори, учасники та переможці конкурсу. Привіт усім, хто до нас приєднався. Залишайтесь з нами сьогодні в «Арт-позитиві». Говоритимемо про конкурс «Космічний джем. Герої гітари». Гості вже в студії. Я тільки скажу, що переможцем серед рокерів став Максим Вітюк, а найкращий серед класиків – Ярослав Кравчук. Наш гість Ярослав уже у студії. Привіт, Ярослав. А також єдина дівчина-гітаристка, яка брала участь у конкурсі, Анастасія Шелестюк. Рада тебе бачити в нашій студії. І організатори космічного дійства Ілля Грицанюк, голова Житомирської обласної молодіжної громадської організації «Цілком природно», та Василь Хамюк, Асоціація громадських об'єднань «Нова сила». Вітаю всіх у нашій студії. Про вашу організацію декілька слів.
Декілька слів про нашу організацію. Цілком природно, це ми створили майданчик для розвитку мистецтва, для розвитку гарних ініціатив, для розвитку якихось хороших прогресивних ідей. Тому що зараз багато говорять. Ну, це почалось, наша організація існує ще з 2006 року, офіційно зареєстрована в 2010 році. От, і весь цей час багато говорять про негатив, багато поганих новин, багато якихось таких там смертей, криміналу у новинах, по телебаченню і так далі. Ми стараємося просунути дійсно позитивні ідеї, дійсно мистецтво, екологію, ось такі речі. Ну і підтягуємо під це людей, які Дійсно згодні вкладати свій час, якісь ресурси в те, щоб Житомир ставав кращим.
Давненько вже в Житомирі не було такого якогось музичного дійства, чи фестивалю, чи конкурсу. Чия то ідея?
Ну, ідея насправді спільна. Ми з Іллею її придумали, ну, за чашечкою кави, і потім в подальшому, ну, зреалізували. Ну, знову ж таки, за допомогою багатьох наших друзів, знайомих, ну, також міської ради, управління сім'ї, молоді, спорту, ну і небайдужих людей, музикантів безпосередньо, які долучилися до даного заходу.
А чому саме класика і рок, а не якісь інші напрямки? Ну, чому так?
Ну, тому що це класика, від неї не можна відходити. А рок це, ну, це те, до чого залучено багато людей, де багато гітаристів, дійсно вони грають, вони розвиваються, там, купують собі купу техніки, займаються цим. От. І це треба показувати людям.
То, можливо, ще такий контраст, якби, да, класика, рок.
Насправді класичні твори дуже часто звучать набагато крутіше, ніж рокові.
Ну, в першу чергу, захід був створений для популяризації молодих митців, да, і гітарних виконавців, тому що дуже багато наших молодих виконавців, які грають на гітарах, ну, якщо брати класиків, да, вони там в себе в навчальних закладах або там десь тренуються, їздять на якісь концерти, але в Житомирі безпосередньо вони ніде не фігурують, да, ніде не з'являються в засобах масової інформації, про них ніхто не знає, ніхто про них не розповідає. Так само рокери, да, наші житомирські, які сидять в себе в гаражах і постійно грають своїми гуртами, і теж, ну, є якась невелика частинка їх, яка все-таки відома в Житомирі, да, але всі інші, ну, в нас гуртів насправді дуже багато в Житомирі є, але не всі про них знають і не всі можуть їх послухати, почути. Тому цей проект в першу чергу створений для того, щоб витягнути їх звідкись десь з гаражів, да, своїх приміщень, де вони тренуються грати на гітарах, да, своїми гуртами, і популяризувати в першу чергу.
То не лише професіонали, так, і аматори брали участь. Це не важливо було, так? В умовах конкурсу не було якихось.
Ну,
Абсолютно не було ніяких вимог до того, чи це людина аматор чи професіонал. Були конкретні критерії оцінки. Це майстерність гри на гітарі, це складність твору, це подача самого себе на сцені. Але не було якихось особливих вимог там до твору, що це має бути там Ліст там, чи Штраус.
Угу.
Там, ну, тобто конкретно люди мали показати той максимум, на який вони здатні, в принципі, там, в будь-якому відгалуженні.
А ще хотіла запитати за журі, але трішки пізніше, бо хочеться вже почути якусь музику, у нас музична програма. Ярослав, скажи, ти давно граєш на гітарі?
Вже достатньо давно граю, вже 10-й рік.
Ти займаєшся, десь навчаєшся?
Навчаюся в Житомирському музичному училищі.
В Житомирському музичному училищі. На якому курсі?
На першому.
На першому курсі, ага. І ну, ти побачив, як ти дізнався про цей конкурс і взагалі чому вирішив брати там участь?
Я дізнався через інтернет, друзі мені порадили. Стараюсь де-інде виступати постійно, щоб не втрачати свою майстерність.
Тобто, де якісь відбуваються заходи, ти намагаєшся брати там участь, так? Скажи, а ось це твоя гітара, ти з нею постійно, розкажи про неї трішки.
Ну, ще я можу про неї сказати, це класична гітара фірми Yamaha. Ну, я на ній граю вже четвертий рік.
Чи важливо для гітаріста от зіграти саме на своїй гітарі? Чи тобі яку-небудь дадуть, і ти зіграєш, і якби немає проблем?
Для гітариста це дуже важливо, тому що всі гітари абсолютно різні, і я довго звикав до своєї гітари після старої.
Угу.
І тепер, якщо мені дати чиюсь другу іншу гітару, то я на ній вже не зіграю так, як треба.
Зіграєш нам? З якою композицією ти переміг, чи інша якась? Що це буде за композиція? Розкажи.
Це буде композиція Ісака Альбеніса «Астуріас» та Франциско Тарега «Спогади про Альгамбру». Перша це, за допомогою якої я переміг на конкурсі.
Ага, так. Композиція, з якою переміг Ярослав на конкурсі.
Ярослав, дякую, молодець, дуже гарно, відома, до речі, да, тут композиція. Ілля, щодо журі, декілька слів, за яким принципом підбирали, хто оцінював гру, майстерність?
Підбирали за дуже простим принципом. В журі мали бути не тільки професіонали, а й люди, які послухають і скажуть вау, але зможуть відрізнити там сценічний образ, зможуть подивитися загальну подачу і так далі. В журі були дуже, ну, досить цікаві люди. Головою журі була Наталя Філінська, це викладач другої музичної школи, завідувач відділенням струнних народних інструментів. Вона гітаристка в третьому поколінні. От, вона дуже серйозний експерт в цьому питанні, вона в цьому розуміється, якби питань немає. Також до членів журі ми взяли Ірину Анатоліївну Ковальчук, це управління сім'ї, молоді та спорту міської ради. Так як міська рада, по-перше, нас підтримували, так само і потрібно, щоб були якісь представники влади обов'язково у журі. Був у журі Андрій Собич, це людина, яка заснувала чи не єдиний в Житомирі арт-портал Unrelease. Це людина, яка робить в Житомирі дуже багато для того, щоб мистецтво розвивалося, для того, щоб щось відбувалося і воно було публічним.
Так, ми дуже добре знаємо, він у нас в програмах часто також буває, <laughs> розповідає.
І в журі був дуже класний гітарист, наш друг Олег Розенблат. Це людина, яка грала на фестивалях в Англії, це гітарист гурту The Ashes, який виступав на фестивалі Bloodstock Metal Festival. От, він дійсно там міг побачити цей рівень, особливо по рок-виконавцям, він дуже з багатьма знайомий.
Угу. Скільки, Василь, учасників подали заявку, людей? Скільки взагалі на участь?
Ну, насправді набирали ми 22 людини, да? Тобто розраховували на 22 людини, але зважаючи на те, що в когось там не вийшло, хтось відмовився в останній момент, то було 15 учасників, 10 учасників на рок і 5 учасників на акустичну гітару.
Угу. Такою відмінністю на конкурсі була єдина дівчина, так я зрозуміла, яка подала заявку, Анастасія. Тримай мікрофон. Чи ти знала, коли подавала заявку, що ти будеш єдиною? І також, ну, заради чого ти пішла на цей конкурс?
Ну, в мене взагалі цікава історія, чому я пішла на цей конкурс. Мій напарник, з яким я, ну, ми організували свій гурт, дует у нас. І я прийшла на репетицію до нього, і він мені показує ВКонтакті от заявку подати на цей конкурс. І каже: "Ти ж граєш слабо". Вот. Ну, а я чого слабо? Не слабо.
Ага.
Ну, я не надіялася, що я там буду єдина дівчина. Для мене це було просто, ну, якийсь вау, просто, що я там одна дівчина.
Не злякалась, коли дізналась?
Ну, чуть-чуть, да.
Було таке, да?
Трохи, да.
Не відчувала на собі якоїсь такої уваги, можливо?
Трошечки, але я на це не зважала.
Якоїсь такої.
Тобто професіонали не зважають на такі речі, так?
Мені якось.
Це людина, яка витягла перший жеребок, вона відкривала.
Ви розумієте, я дуже хотіла першою виступити.
Ага.
Це для мене було дуже важливо. Я настільки була зосереджена, що я маю перший номерок витягнути, я його витягнула і була дуже довольна.
І так і трапилось, так? А десь навчаєтесь?
Я вже закінчила музичне училище імені Дезидерія Задора в Ужгороді і в Мукачеві педуніверситет.
І що ви грали? Цікаво.
Я грала танго Роланда Дієнса і грала сучасного композитора також твір Стефана Рака «Зоряний дощ». Але я хотіла грати другий твір, ну так як ми грали у такому казковому місці для мене, мене надихнуло ну, зграти іменно цей твір «Зоряний дощ». Він такий для мене трошки космічна така музика.
Анастасія зайняла третє місце серед класиків, так.
Третє місце. Угу.
І плюс там була спецномінація, такий невеличкий символічний подарунок від управління сім'ї молоді, яка сказала, що от по-любому, так як вони за гендер, за те, щоб все-таки чоловіки і жінки були рівні, то ця спецномінація дісталася Насті.
Анастасія, що ти нам зіграєш?
Заграю вам «Зоряний дощ», який я грала.
Лірична, така мелодійна, гарна композиція. Дякую, Анастасія. Ілля, як музей космонавтики наважився прийняти таку велику <laughs> тусовку?
Насправді, музей космонавтики завжди з радістю приймає якісь мистецькі заходи, мистецькі ініціативи. Ми з ними працюємо вже не вперше. Ми проводили там, були партнерами міжнародного поетичного фестивалю «Терапоетіка», і там теж були рокові гурти і виконавці, які грали. Дуже багато поетів, приїжджих з різних країн світу. І зараз, насправді, всі люди, які причетні якимось чином до мистецтва, це дуже цивілізовані люди, вони не кидають сміття, вони не запихують кудись там в космічний корабель фантик від Да, від цукерки, вони не гойдаються на цьому на луноході.
Експонати цілі.
Це нормальні люди. Тому музей космонавтики, він, ну, дійсно готовий приймати людей. От. І дійсно, коли ми вже, ну, там прибирали, то і учасники, і гості так само допомогли там поскладати стільці, допомогли це все розсунути, щоб швидше люди, так само працівники музею, могли піти додому. І дійсно, ну, нічого там не поламалося, все було круто.
Тобто всі цивільні, всі цивілізовані, все дуже добре, ніяких таких інцидентів, неприємних моментів не було.
Так. Ну, п'яних не було, алкоголь там не продається, все шикарно.
Тобто більш, ну, позитивні одні моменти, негативних взагалі не було, так?
Так. Ну, такого от якогось явного негативу, там, як це буває, коли в нічному клубі щось там таке проводиться, такого не було там ніде нічого.
Так, ми говоримо про музику і дуже ще хочеться, у нас вже мало часу залишилось. Ярослав, зіграй нам ще другу композицію, про яку ти казав.
Клас, дуже дякую. Дуже рідко звучить класика. Ярослав, ще мені цікавить, куди ти поставив свою статуетку?
Поставив на видне місце в сервант.
А батьки як тебе вітали? Ну, така яка реакція була друзів, батьків?
Дуже вітали, тому що я взагалі приймав участь тільки для того, щоб виступити, ну так. Ну я так, щоб сильно не сподівався на перемогу або щось, а друзі говорили, що я не можу просто прийти додому без якоїсь нагороди, і так і сталося.
Для тебе це несподіванка була, так?
Зараз я виконую пісню групи «Один в каное», називається «Пообіцяй мені». Нещодавно вони виступали вже в Житомирі. Ще не так відома група, але пісня мені подобається.
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива. Дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки, усе не так, навіть ти. Ти пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, просто пообіцяй мені, на-на-най-най, пообіцяй мені. Зараз вимкнуть воду, і я знов не встигну змити гріх, вчорашній гріх. Він мою свободу розітне навпіл, жбурне до ніг, до твоїх ніг. Це світ речей, а речі хворі, ти вже тут У тому хорі йди на голос мій, йди на голос мій, пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, просто пообіцяй мені, на-най-най, пообіцяй мені.
Дякую, Анастасія. Хлопці, декілька слів про статуетки. Чи якісь спеціальні статуетки? В нас же хвилинка, але ж хочеться почути.
Статуетки були ексклюзивними, більше таких не буде. Наступного року будуть зовсім інші. Вони авторські.
Хто їх виготовляв на замовлення, так?
Виготовлялось на замовлення. Чесно, я не знаю імені автора.
З чого вони зроблені?
Вони зроблені з нержавейки, от, зварені там. Для рокерів це були там гайки, болти, такий чоловічок з гітарою, а для класиків це все ж таки була красива гітара.
Акустична гітара, так. Я вам всім дуже дякую за те, що ви прийшли до нас, розповіли, і бажаю, щоб в нашому місті побільше було таких заходів, конкурсів, фестивалів, неважливо, просто виступів. Вам, як організаторам, бажаю сил натхнення це все робити, а музикантам удосконалюватись і ще більше брати участь у всіх можливих заходах. Саме таким сьогодні був «Арт Позитив». Залишайтесь з нами, йдіть завжди вперед, мрійте, працюйте, грайте, співайте та не забувайте. Відоме те, що переступило популярне. Бувайте!